Весна прийде, саджати будемо. Українці пам'ятають слова Володимира Зеленського і про його славнозвісні посадки. Чи відбудуться вони цієї весни? Сьогодні з нами український екстрасенс Марія Тиха, а також тарологиня. Мене звуть Ростислав Калацинський, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Обов'язково ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Питання з приводу розкрадання коштів державних у Міноборони. Зараз це надвеликий скандал. І запитаю, чи причетний Резніков до розкрадання державних коштів сьогодні Марію, також його заступники і радники цих заступників, чи притягнуть їх до відповідальності? Ну що, Марія, нас це всіх шокує, тому що розкрали вони понад два мільярди гривень з державних коштів, закупівля, ну там один і сім мільярдів гривень, потім там ще один мільярд гривень. Тобто великі кошти, так, у нас йде війна.
Да, причетні, причетні, причетні.
Давай подивимось причетні.
Диявол, десятку жезлів, бачиш, да. На спині, на горбу тягнуть.
Угу. Так.
Ношу. Причетні.
Угу. Давай подивимося конкретно, чи причетний Шаповалов, це є радник міністра закордонних справ, йому висунуто підозру, він зараз е, перебуває під вартою. Чи посадять його? Питання. В'ячеслава Шаповалова, радника е, міністра оборони.
Причетний, причетний.
Хм, нічого святого немає. Чи посадять його?
Ну, диявол падає тут, да. Чи посадять його, да.
Чи посадять його?
Можуть. Диявол і повішений можуть. Його можуть посадити, да.
На скільки часу? Чи це великий період часу, чи це короткий?
Ну, я думаю, плюс-мінус років сім стовідсотково він може отримати.
Угу. Зрозуміло, давай ще подивимося на таке прізвище, як Костянтин Слюсар, чи причетний він також, це є радник у цього Шаповалова в розкраданні коштів. І одразу ж Богдан Хмельницький також. Закупівля тут касок і бронежилетів Міноборони.
Ну, дивись, да, тому що всі вони в в одній зв'язці. Бачиш, десятка кубків падає. Тобто це одна зв'язка людей, група людей, і вони всі зв'язані між собою. Чим саме? Ну, якраз таки, да, якраз таки цією гучною справою.
Mm.
Тобто падає башня, а... це що, це банк чи що це таке було? Що вони розпродали?
Міноборони.
Міноборони, да?
Вони розкрадали вони їжу в наших військових і розкрадали вони також бронежилети і каски. Тобто там закупівля, вони дешевше купували, а казали, що воно коштує дорожче і так далі.
А, це оце, я зрозуміла, що це.
Ага.
А що це за об'єднання? Тобто, що це за м, Куди ці люди входили?
Мі...
Тобто, що це?
В Міністерство оборони України.
А, міністер, ну все, міністерство, да, зрозуміло, чому башня йде.
Так.
О, да, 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 вони всі причетні, да, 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 да.
Ага. Ага. Так. І давай подивимося ще конкретне запитання з приводу нашого міністра.
Всі-всі.
Це є е, Олексій Резніков. Сьогодні його звільнили з посади міністра оборони, запропонували іншу посаду. Чи причетний він до розкрадання коштів державних?
А міністра оборони поставили сьогодні Буданова, якщо я правильно чую.
Та, правильно, так, Буданова поставили.
Да? Так, Резніков причетний до розкрадання, да?
Угу.
М. Ну, дивись, е- я не скажу, саме до цієї ситуації, яка зараз гучна,
До гучної ситуації з розкрадання от, коштів.
тобто Ре, Ре, Резніков це цей дядько, який в окулярах лисий, да? Це він?
Це він.
Дивись, тобто я бачу тут збагачення, тому що дев'ятка кубків падає. Тобто людина багата, це сто відсотків, да? Я бачу якісь махінації, тобто падає місяць і падає дев'ятка жезлів, але я не бачу, що саме, що саме в цій історії він замішаний. Давай подивимося зараз. Чому місяць падає?
Тому що якби це його радник, розумієш, що цікаво дізнатися. Хоча там і Подоляк його якось там відгороджував, хто його знає.
Ось я ж кажу, що мені зда... зараз, зараз, почекай, чому місяць, чому? Дивись, причетні чотири людини. Чотири людини, да? Мені здається, що якраз таки місяць – це карта брехні. Мені здається, що це робилось за його спиною. Ти поняв, що воно так падає?
Угу.
Тому що причетно чотири людини.
Угу.
Да? Тут показує саме короля мечів, але скільки йому років Резніку? Плюс-мінус.
Ну і пон... понад п'ятдесят точно. Зараз я подивлюся.
Бачиш, да? А, а, а я вважаю, що тут людина найголовніша в цій ось ситуації замішана, йому плюс-мінус сорок. Тобто молодший.
Добре, давай запитаємо. Так, давай запитаємо, чи він знав те, що відбувається. Можливо, він був непричетний, чи він знав те, що вони розкрадають ці гроші.
Давай.
Там з приводу закупівля їжі, тому що завищені ціни були, і також...
Ну, чесно кажучи, я... Ну, давай, добре, зараз, зараз, зараз. Я не думаю, що він прям знав, от чесно. Ну, двійка мечів падає, да, рицарь кубків, ні. Тобто я думаю, що він, можливо, здогадувався, але ну, чіткої, чіткої е, думки в нього про це не було.
Угу.
Ні, я не думаю, що він знав прям стовідсотково. Ні, ні, я схиляюся, що ні.
Ну, цікаво, бачиш, твоя думка, тому що я щойно от побачив інформацію в інтернеті. Радник керівника ОПУ оцінює роботу міністра як вкрай ефективну. Про це каже радник Офісу президента України Михайло Подоляк. В Подоляка великий рівень довіри до населення. Міністр оборони України Олексій Резніков є дуже ефективним переговорником з Заходом в питанні постачання зброї. У випадку відставки Резнікова замінити його буде важко.
Да.
Про це каже Подоляк. Я б хотів, щоб ми звикли, що спочатку рішення, а потім обговорення. Спекулятивно це певний тиск. Якщо кожен день починаєш говорити відставка, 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 то поступово люди перестають працювати. Щодо пана Резнікова, його була заява, що якщо президент буде наполягати в рамках політичної відповідальності для міністра оборони, Резніков безумовно напише заяву про відставку і піде. Але я думаю, кілька днів треба витримати для того, щоб не спекулювати. Я вже бачив, з'явились думки, хто буде наступником Резнікова і таке інше. Буданов. А, ну, давай подивимося, чи дійсно піде він з посади і чи це буде Буданов, який його замінить.
Ну, давай. Чи піде Резніков з посади, давай так.
Угу.
Я не бачу чогось такого тут, що прям ми зараз на нього повісити маємо. Чесно скажу.
Угу.
Він же не може слідкувати за всіма, розумієш, хто що робить за спиною в нього.
Ну, але він, він, дивися, Марія, але він брав на роботу, він ж назначав радника Шаповала.
Ну да, розумієш, але дивись, я завжди каза- сказала, навіть, що у пана Зеленського дуже багато пацюків поряд.
Угу.
І він не може за всіма слідкувати, тому що ти ж- це людський фактор.
Угу. Я розумію.
Ти ніколи, ну, не будеш впевнений на сто відсотків, те, що людина перед тобою стоїть гарна, файна і чесна. Тому що люди вміють брехати дуже добре, вони носять маски, ти ж сам знаєш про це, да?
Ну, так.
Добре, чи піде взагалі Резніков з посади своєї?
Угу. Угу. І чи це, чи це буде Буданов, який займе його крісло?
Ну, його, дивись, його справді можуть підставити, це правда. Тому що карта диявола падає, це прям підстава. Тобто це може бути таке. І п'ятірка кубків, да, він може піти. О, і чи правда це може стати Буданов, да? Да. Карта міста падає, да.
Угу.
Да. Він може.
Може бути.
Да.
Е, дивись, а, а що взагалі за людина був Резніков? Якщо просто так подивитися, загалом його наміри з приводу України, ще так глянути, там Рамштайн, перемовини і так далі.
Так, намір Резнікова з приводу України.
Просто я, наприклад, ну, не хочу також ні на кого там, знаєш, там, тому що ми теж, якби, імідж і це все, те, що показує зараз, те ми бачимо.
Ну, дивись, зараз він трішки, звісно, в шоці від цього всього, що відбувається, да? А, в принципі, да, а, то есть він виступає для України, ну, взагалі, намір його. Це справді, це саме домовленості про зброю, тому що рицар мечів падає, це правда, да.
М.
Це для оборони, тобто це моменти оборони і так далі. Тобто це договорники за зброю, Запад,
М. Мгм.
там Європа і так далі.
Мгм.
Дивись, він має відношення саме до розподілення коштів, саме на це все, да? Тобто він виступає ще як, ну я не знаю, просто я не можу його назвати бухгалтером.
Мгм. Мгм.
Він же там головний, коротше, був, да, в міністерстві, я так розумію, цьому. І він виділяв кошти, правильно, на ці всі закупівки і так далі.
Так, так, так. Ну, він затверджував, скоріш за все, так. Мгм.
Да, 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 да. Зараз його справді, бачиш, четвірка мечів. Тобто зараз, ну, это не лишили полномочий, но как-то ситуация полностью застряла сейчас.
Мгм. Мгм. Та, та, та.
Это не есть хорошо.
Мгм.
А, взагалі його відношення до України, тобто як він до неї ставиться. Справжнє відношення Резнікова.
Мгм.
Ну, ну дивись, в принципі, то, туз кубків падає, він Україну любить, але зараз все ж таки саме через військові моменти всі, ну, як і всі люди, він переживає стрес. Десятка мечів – це саме стрес дуже, дуже сильний і так далі.
Мгм.
Але, в принципі, да, туз пентаклів, він виконує роль для України захисника.
Мгм. Мгм.
Чому так? Тому що він домовляється за зброю, за захист.
Мгм.
Туз пентаклів, бачиш?
Мгм.
Через нього проходять всі ці кошти. І туз жезлів, причому він працює справді динамічно дуже.
Мгм. Цікаво. Дуже дякую за цей розклад. І о, останнє запитання. Чи будуть ті посадки, на які чекають українці? Чи будуть садити корупціонерів? І чи будуть в нас створені ці, ну вони в, в нас вже є, але чи будуть вони функціонувати настільки добре, антикорупційні суди в Україні? Чи будуть, е, в на-, чи подолаємо ми корупцію загалом так?
Ну, зараз дивись, складновато прям сказати, що буде сто відсотків так, як ми хочемо, тому що карта тучі падає, да?
Мгм. Мгм.
Але, а, да, але ми пишемо новий закон, карта книги. Тобто ми пишемо нову історію зараз. Буде. Буде карта Клевера падає, да, буде. Будуть посадки, карта гроба, да, труни, будуть. Будуть. Але не все так швидко, як ми хочемо. Тобто не буде такого прям масового, знаєш.
Мгм.
Для когось потрібно більше часу, для когось менше, але почнеться. Те, що Зеленський обіцяв, те буде.
Почнеться.
Буде.
Ох. Це дуже добре знати, тому що ну, цю погань просто треба на довічно за таке, розумієш?
Просто розумієш, в чому справа? Карта гори і карта пацюків. Так сильно ми жили в, В цій, ну, країні, да, в цій ситуації, де куча, э, короче, мы жили так долго в стране, где воровали, где ничего не менялось, да, где все было на одном месте, где правили коррупционеры, где все.
Мгм. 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 Мгм.
И, и знаешь, и оно вот как карта горы, оно не сдвигалось с места вообще никак. И они закоренились, эти крысы уже.
Мгм. Мгм. Мгм.
Своими связями там, ну, то есть, да, уже укоренились они. И сейчас это очень сложно все будет разгрести, очень сложно.
Мгм.
Нужно все это с места сдвигать.
Мгм.
Не все так быстро, как мы хотим, к сожалению, но, но будут продвижения, они будут.
Мгм. Марія, а це буде Зеленський, який стане поштовхом до цього, чи це буде хтось інший, чи буде зміна потім?
Зеленський, карта серця падає, сто відсотків.
М.
Це його поклик серця.
О.
Він же водолій, а в нього по- підвищена справедливість.
Мара.
Я також просто водолій, я розумію.
Клас. Окей, дуже цікаво. Знаєш, просто н- все наше суспільство розлютило те, що відбулося скандал в Мінобороні, в Ем Ве Ес, е, там також звільнили багато людей, в митницю всю звільнили керівництво зараз.
Так. Так. Да, я знаю.
Под, податкову нашу, яка там і на шуби, і на три, три квартири за мільярд доларів в Києві вона собі придбала і так далі. Розумієш? Ми очікуємо цих посадок, тому що оці розкрадання саме, особливо військовим, знаєш, для військових там каски, бронежилети.
Да.
Я собі ставлю питання, а що, якщо оці неякісні закупки, де ви вкрали гроші, призвели до смерті українських військових, розумієш?
А так і є. Так воно і є.
Розумієш? Тобто ціна, ціна – це людське життя.
Так і є.
Це не просто вкрав, ти вкрав, ну, ти вкрав життя, розумієш?
Ну, для них, для них, розумієш, для них ці папірці, гроші, да, вони важливіші, ніж, ну, життя людей, да.
І...
Так і є. На жаль, це правда, це дуже цинич, э, ну, это очень цинично, это очень жестко, ну да.
Mm. Mm.
Эти люди, в принципе, вот, которые вот, да, вот
Mm. Гнати їх всіх шию, розумієш?
Не, эти люди просто, понимаешь, в принципе, они, они другие, то есть они живут принципами либо ты, либо тебя, знаешь.
Гнати їх всіх шию просто. Угу.
Они считают, что деньги могут заменить, ну, все радости жизни. Но деньги ведь, ну, в деньгах счастье есть, конечно, я не спорю, потому что мы не можем выжить без денег. Мы кушаем, да, мы живем за счет денег.
Ну, та-та.
Но ставить деньги на первое место еще и в таком количестве, разворовывать, воровать у солдат, которые оберегают твою же страну, защищают своей спиной твою жизнь, это просто надо быть, ну, извини, я не знаю кем даже.
Mm. Угу. Угу. Угу.
Я просто матюкаться не хочу, материться не хочу сейчас.
Угу. Угу.
Но это, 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 знаешь, на уровне с русскими, мне кажется, честно.
Угу. Да.
Просто понимаешь, в чем прикол? Для того, чтобы победить уже полностью в этой войне, я всегда это говорю, нужно сначала еще дополнительно разобраться в нашей стране. Потому что очень, да, очень много грязи, очень много мерзости и мразоты.
Це правда.
Это карта крыс падает везде, понимаешь, вот она, везде.
Ну, просто розумію, да, я бачу, ну, ну, але знаєш, це має йти паралельно, тому що, знаєш, там хлопці воюють, там відвоюють наш, нашу територію, якби здобувають незалежність, але нам ще зі своїми треба розібратися. Тому сподіваюся, що, що твої, твій прогноз, він збудеться, і їх дійсно посадять, і так і буде.
Конечно. Да.
Дякую, Марія, за цей, за цю роботу, за цей розклад. Друзі, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі під цим відео.
На здоров'я.
Інтерв'ю з Марією продовжиться.